Вітаю вас, друзі! Як казав класик, цей час настав. Як багато за мною слідкують людей, вони бачили, напевно, у мене величезну кількість різних акумуляторів. Бо у нас майстерня, як ви знаєте, якраз займається такими справами, як перепаковка, ремонт, перепрошивка, відновлення такого роду акумуляторів. Це доволі дорога річ, такий акумулятор коштує приблизно вісім тисяч гривень за штуку. От. Приходять вони різною кількістю. Наприклад, тут приїхало сорок два акумулятори загальною ціною на триста з копійками тисяч гривень. Отут триста тисяч гривень. Але акумулятори приходять в різному стані. Хлопці на ремонт присилають їх доволі в різному стані. І, як ви розумієте, зберігати їх в картонних коробках, ну, це не дуже зручно. Незручно та ще й небезпечно. Справа в тому, що такі акумулятори у мене накопичуються і чекають свого зоряного часу. Але бувають випадки, коли цей час вже майже прийшов. Наприклад, от у мене є така окупорка сталева, і в ній живуть акумулятори, які вже, вже дійшли до свого зоряного часу. Щоб ви розуміли, різниця між акумуляторами, от яке воно має бути, а яке воно стало. Так от принцип який, що для зберігання, хоча б для більш-менш зручного зберігання, мені потрібні ось такі бокси. Бокси від е, ну, такого типу припасів. Е, у багатьох в офісах вони стоять як декор. Також їх є багатенько у волонтерів. Є вони і у військових, але люди їх купляють для якихось незрозумілих нужд, а нам вони саме потрібні для того, щоб можна було безпечно для себе зберігати такі акумулятори. Найкращого рішення я не придумав, бо майстерня у мене невеличка і потрібно це якось класифікувати і складати. Якщо у вас є такий бокс, будь ласочка, задонатьте нам, він нам дуже потрібен. Не для розваги, а саме для діла. Дякую всім, хто допомагає та підтримує.